Привіт, мої любі дітлахи! Сьогодні казкові стежки привели нас до пригоди про песа Патрона та пшеничний врожай. Одного разу пес Патрон приїхав до своєї подруги Оксани в маленьке село Харківської області. Вранці Оксана приготувала для Патрона його улюблений сніданок і мовила: «Сьогодні, Патроне, в мене є важливі справи. Я разом з комбайнером Дмитром поїду працювати на поле. Настав час збирати пшеницю, а ти відпочивай вдома або сходи на прогулянку до друзів». «Оксано, я хочу піти з вами. Я службовий і хоробрий пес. Моя допомога може стати в нагоді». Оксана знала, що собаки мають дуже чутливий нюх та можуть допомогти виявити небезпеку, таку як залишки мін або інші небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди комбайну та навіть комбайнеру. «Патрон, мій хоробрий хлопчик, ти знаєш, як допомогти», – сказала Оксана, погладивши пса по голові. «Можливо, на нашому полі залишились міни з минулого року, і ми повинні перевірити його перед тим, як почнемо збирати пшеницю». Патрон миттєво зрозумів свою місію і з великим ентузіазмом вирушив на поле з Оксаною. Раптом здалеку почувся веселий гуркіт. Великий комбайн з гучним двигуном і блискучими деталями повільно під'їжджав до поля. Патрон стояв на місці та чекав команди. Коли комбайн під'їхав, з нього вийшов добрий комбайнер з посмішкою на обличчі. «Привіт, друже Патрон! Я Дмитро, комбайнер з цих околиць. Ти сьогодні будеш працювати з нами?» «Так-так, я Патрон, службовий і сміливий пес». Робота почалась. Перед тим, як почати збирати врожай, Оксана і Дмитро чекали перевірки поля від Патрона. Він бігав вздовж кожного рядка пшениці, уважно нюхаючи землю. Кожен раз, коли він відчував запах міни, зупинявся, гавкав, а Дмитро позначав це місце на карті. Його робота була нелегкою, але він не зупинявся і не втомлювався, бо знав, що це дуже важлива місія. Патрон обстежив повністю поле, а Дмитро зробив замітки на карті. Після цього друзі викликали на допомогу саперів. Вони прибули дуже швидко. «Гав-гав, радий вас бачити!»
Патрон, твоя праця важлива для нас всіх. Покажи мені, будь ласка, небезпечні місця, сказав сапер. Патрон підняв хвіст і побіг виконувати команду. Експерти дуже обережно віднесли міни на безпечну відстань і знешкодили їх. Дякуємо вам, сапери, за вашу швидку і професійну роботу. Ви рятуєте життя і захищаєте нас від небезпеки, сказала Оксана з подякою. І велика подяка тобі, Патрон, за твою уважність і вірність. Ти допоміг виявити міни, і це дуже важливо, додав один із саперів, погладивши песика по голові. Комбайнер Дмитро з допомогою свого вірного комбайна працював на полі, збираючи пшеницю. Великий комбайн з гучним ревом проїжджав по рядках пшениці, розділяючи зерно від стебла та збираючи його у свій великий бункер. Коли бункер комбайна був повний пшениці, Дмитро вивозив його на край поля, за допомогою тракторів пересипали пшеницю у вантажівки, які потім перевезуть її до спеціальних зерносховищ. Пшениця – це дуже важливий і цінний продукт. З неї можуть виготовляти багато різних продуктів, таких як хліб, булочки, макаронні вироби та інше. Також пшениця використовується у виробництві кормів для тварин. На урочистому заході в селищі Дмитро, Оксана, сапери та всі мешканці зібрались, щоб відзначити патрона. Міський голова з промовою підходить до пса. Шановний патрон, за твою відвагу та самовідданість в допомозі нашим саперам я вручаю тобі грамоту за мужність. Ти став справжнім героєм нашого селища, і твоя уважність допомогла уникнути серйозних проблем. Дякуємо тобі, патрон! Всі аплодували і вигукували радісно: «Патрон, патрон, вітаємо!» А він махав хвостиком і радо зайняв своє місце на сцені, отримуючи відзнаку за свої заслуги. Друзі, якщо вам сподобалась казочка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. На добраніч!